Доброго дня. Ви не могли би верифікуватися в Дії, і після чого ми вам надамо 22 гривні на Монобанк? Ні, дякую, у мене приват. Упалгін, це знову ти дзвониш, щоб мене наїбати?
Ну, що я можу сказати? Підзатилок лінь збрив машинкою. Це не про душу, а про зачіску головного персонажа. Агент 47 власною персоною. Можна сказати тільки одне. Раніше було краще і трава зеленіша, агент 47 лисіший, місії складніші. Але в старі частини я не грав і так говорити я не можу. А хотілось би. Власне, про гру. Годнота наполовину. Механіка норм, але можна і краще, це про стелс. Стрільба просто вогник в чаті Тіктока, тепер розумію, звідки брали натхнення режисери Джона Уіка. Сюжетна складова як на 2012 норм, але Blood Money краще. Так, зачекай, ти же говорив, що не грав в старі частини. Ну, я не їбав. Сюжет. Ми найманий працівник Монобанку, який забирає гроші у боржників і віддає агентству. Агентство нами задоволено, але є але. Менеджер, наш куратор, який був у попередніх частинах, нагло краде гроші вкладників. Агентству це не подобається, і нам приходить заказ на цю дивну паночку. Все не так просто, як здається. У паночки є спільник, дівчина з флешкою на шиї, на якій ключі, логіни, паролі вкладників. Як ми змогли догадатися, нашому головному герою це не говорить, але він зовсім не дурень, все допер, і тепер він хоче вкинути агентство на грошву. Куратор, що він відправив у світ закритих очей, це так для помітки. Після даного цирка Шапіто спільницю він забрав і почав переховувати для того, щоб... Ну, ви дізнаєтесь тільки тоді, коли будете грати в цю гру. Далі я вам нічого не скажу, це загадка Жака Фреска, до всього ви дійдете самі, да. Про Монобанк, кстати, я напиздів, там ще нема нічого про Монобанк. Підведемо підсумок. Гра сподобалась, але стелс, трішки халтура, сюжет краще, ніж в сучасних іграх, це факт, але Hitman Blood Money все одно краще. В принципі, так би виглядав би АСМР, якби за нього не платили б. По загальній атмосфері гри good, на цьому я закінчую, хочу сказати лише одне. Лисий прийде, порядок наведе. Блять, смішно, пізда.